Вітаю вас, Україна! Гарне українське дощове небо. Цікаво, чи прийдуть хмари сюди, чи ні. Так, з вами Світлана, і ми знову на нашій водоймі чи море. Не знаю, як його називати, бо об'єми дійсно дуже великі, вас вони вражають, мені це дуже подобається. Мені дуже подобається, що вам цікавий процес, як буде, тому що тут дійсно процес з нуля. Було заросше поле, але воно вже дуже-дуже змінилося. Тому я дякую, що ви залишаєте свої коментарі. Мені дуже приємно, я відчуваю, що вам цікавий цей процес, що ви слідкуєте і ви подалі будете дивитись реалії садівництва. Хоча останньо дійсно дуже багато маю таких негативних трохи коментарів, але негативні коментарі також потрібні каналу. Це піднімає рейтинг каналу, коментарі взагалі YouTube бачить, що відео цікаве, люди залишають коментарі, спілкуються з автором відео, і тоді YouTube починає це відео просувати. Тому, які б не були коментарі, до речі, багато там і хейтерів російських з'явилося в мене. Не знаю, чи ви помітили. Які б не були коментарі, залишайте, мені це дуже приємно. Тоді я розумію, який матеріал вам показувати. Ось. І дякую, що вам подобається дійсно вся інформація, мені це приємно. Так, сьогодні працюємо тут. Буду трохи висаджувати рослини, покажу, що я закупила, посилку зелених янголів, як і обіцяла. Сьогодні, ну, рослин там небагато, коштують вони багато, а на такі об'єми то це як капля в морі. Тому сьогодні ми працюємо тут. Працюємо з рослинами, працюємо з водоймою, потрошки щось просуваємося. Так, не буду вас затримувати, йду показувати. Для початку переїжджає поступово Аліси майданчик. Переносимо батут, переносимо кухню, тобто дівчинка переїжджає ближче до водойми. На рахунок того безпеки, що Аліса буде сама біля водойми, то не буде вона сама. Мені здається, діти в будь-якому випадку, незалежно наскільки їм цікаво, їм потрібна компанія. Тому вона буде бавитись на майданчику, ми будемо працювати біля водойми, тому що тут не один рік роботи і не два. Їй так буде цікавіше, ніж вона буде десь сама. Бо бути чисто на майданчику з нею, в мене немає такої можливості, а так ми будемо тут всі разом.
Далі, обіцяла вам показати рослинність, яку я планую висаджувати. Це також не за один день. Хочу сказати, що я більше рослин хочу перенести з нашої місцевості. Я не хочу, щоб моя водойма дуже виділялась. Тут не будуть рости ніякі ні троянди, ні лилейники, ніякі яскраві квіти, барви. Я хочу, чесно кажучи, перенести ландшафт нашого поля, нашої місцевості, перенести його плавно сюди і на водойму, щоб ця водойма просто так фантастично прям вписалася в нашу місцевість. Тоді, мені здається, це буде просто ідеальний варіант. Такі невеличкі пагорби також, в принципі, мені здається, вписуються в нашу місцевість, тому що там подалі, ви бачите, вже вище йде ландшафт, там нижче, то воно і тут так класно буде, мені здається, грати все. Так, щодо рослинності, хочу я більше злаків. Купляти їх всіх це дуже-дуже дорого. Хоча сьогодні вам покажу одну посилку, але дивіться, що в нас росте поряд. Я вже вам показувала цей злак. Якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь, можливо, є глядачі більші фахівці в злаках, ніж я, можливо, в когось таке і росте. Но мені здається, що це звичайна українська степова ковила. Дивіться, які в неї пензлики. Ось так вона виглядає без пензликів. Там, де проїжджав трактор, чи ось тут у нас заїжджають машини, то ось так вона виглядає без пензликів. Я її навіть пересаджувала на квітник, подивимося, як вона там буде. Ось це ось такої висоти травичка, ну нехай скільки там, 30 сантиметрів, 35, і вона така протягом всього літа, всього теплого літа, на осінь, на зиму, то вона ось так спадає, її можна вичищати, ну ось така вона стоїть. Я так розумію, це ковила. Там, де тракторець її не зачепив ніякі машини, то вона пускає ось тут вже суцвіття. Ось такі гарні пензлики, дивіться. Ось. Класно. Тому я хочу, не буду я купляти ковили, а я ось цю нашу українську ковилу перенесу собі на свої пагорби. Мені здається, таке рішення буде цікавим. Ось така мені поляна подобається. Я не знаю, що це за рослинність. Скоріш за все, це знову якісь лікарські квіти. Дивіться, які вони гарні. Як вони гарно виглядають маки польові також. Ну от я хочу перенести це все на свої пагорби. Ось тут ще були гарні квіточки.
Можна їх збирати насінням, або, в принципі, спробувати і викопати коріння і пересадити. Але краще всього, мені здається, насінням, бо зараз вони вже так, їм тяжко буде прижитись. Але дивіться, як це гарно. Ви пишете, що я вас надихаю, мотивую. Дивіться, яка це наша українська звичайна краса.
All the little towns across the world, in the stream beds, laugh when no one's looking into their games. In the moonlight, on its short and lovely journey to its treetop beds, in the fallen trunks, around the fields, you can find it there. Have you held the hand of a summer wind? I know it'll guide you well, but she's a busy girl, and he's forgotten the sounds of the snow and the rain.
Далі йду вам показувати, що я все ж таки замовила в зелених янголах. Я рослинки вже поступово розпаковую, бо їм все ж таки не дуже зручно, я думаю, сидіти в коробці. Ну, а зелені янголи запаковують рослини дуже добре. Хочу сказати, що, бо я також мрію мати домашній розплідник, до зелених янголів мені як до небарачки, чесно. Але мати такий свій домашній розплідник з рослин, які є в мене в саду, я думаю, це можливо. Але упакування рослин відіграє дуже велику роль. На упакування, хочу сказати, йде маса часу, тому упаковка відіграє дуже важливу, дуже важливу, наголошую, роль. І зелені янголи, то вони упаковують чудово. Всі рослинки приїжджають завжди цілі.
Всі рослини в них дуже класної якості. І, до речі, всі рослини в них прям дуже-дуже заляті водою. Вони приїжджають зволоженими, тому що на пошті не завжди ми маємо таку можливість, що посилка приїхала, її забрати. Посилка може бути день, може бути два, і в зелених янголах рослинки завжди-завжди зволожені. Вони запаковані в картон, і цей картон прям такий вологий-вологий. Тому тут можна, ну, звичайно, бажано посилку одразу забирати з рослинами, але тут є така гарантія, що пару днів рослинки спокійно можуть полежати і в коробці. На каналі є, до речі, відео про якісні розплідники і про шахраїв. На превеликий жаль, шахраїв сьогодні дуже багато, які виставляють гарне фото на сайті чи на своїй сторінці, а нам приїжджає дуже добре, що взагалі жива рослина, і дуже добре, якщо в неї є хоч якась коренева система. Тому я це відео залишаю і в описі під відео, і в кінці, якщо ви ще його не бачили, обов'язково подивіться, тому що там в коментарях дійсно дуже-дуже багато корисної інформації. Люди діляться своїм досвідом, хто в кого де вже замовляв. І серед коментарів можна знайти дуже класні розплідники. Я себе відчуваю тут, як в джунглях. Показую, що взяла. Два види куничника. Це куничник брилянтовий, такий брилянтовий. Куничники прокидаються рано. І куничник Карл Форстерс. У нього такі жовті-жовті, якщо я не помиляюсь, китиці. Далі, щодо злаків ще, то це щучник дернистий палава. Ось такий. Такий достатньо, хочу сказати, міцний. Це два горщик. Не маленькі, вони всі не маленькі. П9, то в мене йде ехінацея пурпурова альба. Три штучки. Ехінацея вся піде туди. Ехінацея це буде, напевно, ехінацея, спірея японська, буде вербена бонарська. Це ось саме ці квіти будуть там. Очітки. Не знаю, що ще якісь польові квіти, але більшість саме отакі всі, ті, що ростуть в полі.
Так, верба в подарунок. І щодо дерев, ну це не дерева, це більше такі великі кущі, які ростуть до 3 метрів у висоту. Десь так, 3 на 3, 2,5. Але, що мені сподобалось, це колір листя. Ось дивіться. Це бузина чорна Black Beauty. І в неї ось такий колір листя зберігається протягом всього-всього літнього періоду, аж до зими. Така вона. Тобто рослинка наша, бузина, звичайна рослина, але вона буде відігравати роль саме по кольору свого листя. Бо я думала, чи клени все ж таки брати, японські, вони також дуже-дуже гарні, але кленам потрібно більш таке затишне місце, вони часто примерзають. Бузина морозу не боїться. І ось така також бузина, також вона більш така салатова, дуже цікава по своїм листочкам, бачите? Це бузина чорна Нігра Golden Tower. Ось така. Вони ростуть такими кущоподібними, великі кущі. То я їх буду висаджувати так на задній план, щоб вони, відповідно, брали і акцент на себе, але нікому і не заважали. Ось. Ось таке в мене замовлення. Як ви бачили, так, трошки воно і велике, і об'ємне, але по рослинам зовсім таки небагато. Єдине, я їх брала всіх по 3 штучки. Ну, крім бузини. А так, що ехінацея, що злаки, вони всі як мінімум по 3 штуки, щоб в мене дійсно була якась така об'ємна композиція, і всі разом я їх буду висаджувати. Щучника то, звичайно, мало, їх би хоча б 10, тоді буде класно, бо щучник вічно-зелений, і взимку він такими кущиками буде і відігравати. У мене ще є осока, яка також вічно-зелена, але її потрібно так, ну, щоб таку зробити саме полянку, то хоча б мінімум це 10 кущиків, щоб вони розросталися, через рік їх розділяти, розмножувати. 3 кущика тут мало, але це, як я кажу, тільки початок. Хто нас знає давно, і той, я думаю, не раз помічав, що у будь-якій справі ми намагаємось зекономити. Сьогодні все коштує дуже дорого.
А нам на цю водойму потрібно і багато піску, і багато каміння, тому намагаємось ми це все знайти серед нашої природи. Ну і також я видивляюсь, звичайно, рослини. Це поле поруч з нами. Тут була така стара ферма, напевно, не знаю. Але є і злаки, є багато квітів, ну і є трошки каміння, тому що каміння сьогодні дійсно дуже дороге, продається воно на вагу, нам його потрібно багато, тому по максимуму пробуємо своїми силами все ж таки знайти і рослини, і каміння. Ну, пісок, то, звичайно, будемо вже купляти. Я не знаю, що це за рослини, можливо, ви мені підкажете краще, хто більше розуміється в лікарських рослинах, бо тут два види. Одні такі жовті вертикалі, а другі ось такі фіолетові, вони як ґрунтопокривні рослини. Я так розумію, в полі всі рослинки завжди лікарські, тому я думаю, і ці також, тому що в нас немає, але тепер перенесу їх і на наші поля. Мені вже приїхали німфеї, тому потрібно їх садити. Погода зараз якраз супер, хмарно, тому що коли спека, майте на увазі, не можна, щоб листя німфей та взагалі будь-яких водних рослин, щоб вони були без води. Німфея, я її купляю з голою кореневою системою, і не можна ні в якому разі, щоб листя було сухим. Німфея просто може загинути. Так само я купляю водний гіацинт, пістію, і коли вам приїжджають ці рослинки, то ви їх маєте притінити. Їх не можна виставляти одразу водойму на сонце. Вони мають побути в затінку, щоб перенести цей стрес переїзду, а потім вже їх виставляти, якщо у вас водойма на сонячному місці. Але майте на увазі, що листя німфеї ніякому разі не має бути сухим. Тому зараз якраз чудова погода, посадка німфей, волого, в нас так то моросить, я знімаю такими перервами, немає дощику, то я знімаю. Так, для посадки німфей я використовую ось такі ящики. Можна брати і ось такі горщики, плюс ящика в тому, що я, напевно, протягом 4 років можу німфею не розділяти. Вона в мене тут росте, розмножується і їй вистачає місця. Тут, звичайно, горщик набагато менше, тому тут рік-два і потрібно її вже пересаджувати. Дно ящика я закриваю агроволокном. Можна брати вживане, не обов'язково новеньке, для того, щоб мені не розмивався ґрунт.
Ґрунт бажано брати з глиною, змішувати чорнозем з глиною. Це також така ознака, щоб він не розмивався. Тому що в воді ґрунт почне розмиватися і німфея, ну, звичайно, якщо в такому горщику, то він не так буде розмиватися. В мене в ящику, то потрібно все ж таки добре цей ящик тут закритий зі всіх сторін. Якщо у вас є глина, то це взагалі просто супер. Глина, вона так, особливо як вода, я думаю, ви знаєте, що глина як жвачка поєднується і ґрунт не буде розмиватися. Висаджувати німфею в щебінь, то я такого не чула. Все ж таки німфеї потрібен ґрунт. У мене ось цей ґрунт з водойми, які викапували, то він якраз в мене тут з глиною, тому що верхній шар йде чорнозем, а далі пішла глина. Тому в мене тут одразу вже такий готовий субстракт для посадки німфеї. Ніякого дренажа їй абсолютно не потрібно. Чистий ґрунт з глиною. Якщо є, ніякого агроперліта ми також не додаємо. Нічого, абсолютно. Головне, нам ще потрібен пісок обов'язково, щоб зверху покрити горщик піском, щоб також ґрунт не розмивався. Тобто висаджувати водні рослинки не так тяжко, як можна подумати з першого погляду. Все доволі просто та легко. Це німфея Paris Double Yellow. Німфей дійсно є дуже-дуже багато. Їхній асортимент, очі розбігаються, і всі вони дуже-дуже гарні. Обов'язково для водних рослин також потрібне добриво на основі осмокоту. Єдине, що воно йде в таких, бачите, вже брикетах, гранулках, і його бажано додавати кожен рік. Чи доставати ці ящики з німфеями, чи якщо є можливість так вставити, но добриво їм також потрібне. Воно поступово розчиняється і його вистачає, в принципі, на весь сезон. При виборі німфеї звертайте увагу на глибину посадки, тому що є німфеї, яким вистачає буквально пів метра глибини, точніше, напевно, 60 сантиметрів, а деякі можна висаджувати і на 1,5 метри глибини. Тому на це, коли ви саме обираєте собі німфею, на це звертайте увагу.
Ця німфея Paris Double Yellow то росте на глибині від 80 см до 1,20 м. На зиму я їх залишаю у водоймі. Вони прекрасно зимують, їх прибирати не потрібно. Ну, якщо у вас вода, якщо у вас не міні-ставочок, якщо такий маленький, то, звичайно, їх потрібно забирати в погріб, закривати в пакет, щоб весь час була волога, проливати взимку, тобто за ними потрібно дивитися взимку, щоб в них весь час була волога. Але бачила, що в людей, ну, в мене так не перезимував міні-очерет. Я брала собі, ховала його в погріб, він не перезимував. Тому тут зимівля 50 на 50. Краще нехай вони зимують все ж таки у воді. Тоді це 100% вони у вас приживуться і навесні вас порадують. До речі, дивіться, яке в неї класне велике листя. Вона жовтенька, ви бачили фото. Дивіться, як класно. Дуже мені сподобалось. Ну і зверху я прикриваю пісочком, можна зверху і ще такий якийсь сланець. Можна і щебінь зверху. Просто щоб не, якщо немає піску, то можна якісь камінчики зверху покласти, щоб ґрунт не розмивався. Це саме таке. Тобто все, в принципі, дуже-дуже просто. Я бачу, що зараз знову піде дощ, тому я німфею ставлю воду, а вам дякую за перегляд. Дякую, що ви додивились до кінця, що ви підписані на канал. Хто ще цього не зробив, то обов'язково підписуйтесь. Я думаю, вам буде цікаво. Кожне відео, воно практично різне, тому що сад збільшується, інформація збільшується. Тому, я думаю, кожне відео по своїй тематиці цікаве, корисне. Ну і як пишуть в коментарях, що я завжди даю якусь інформацію, а не просто бла-бла-бла. Так що я дякую всім за перегляд, хто залишив вподобайку, залишив коментар. І до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока. А я несу свою німфею, тому що їй без води не можна. Піду її зараз ставити, поки немає дощу. Бо хмари в нас зі всіх сторін. Все. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі.